Треба золотом мені торгувати, а я ядами, правда ж?
Наша Барбі, лагідно звуть колеги Лілію Ковбасу.
Настояща ковбаса, казав колись мій учитель.
28 років жінка продає отруту для гризунів та хімікати на базарі в Бобровиці.
Бачиш, і так сохранилась я. Я думала, взагалі вмру вже, ну ще живу.
Кожного дня білявка з зачіскою, манікюром стильно вдягнута. Взуття на підборах. На базар пішла у лихі 90-ті.
Закрили ресторан, і я прийшла на базар. Ще то я була кондитером.
Їздила на Сумщину, торгувала дріжджами. Поки торгувала, обгоріла. З собою носить завжди косметичку дзеркальце. Ділиться секретом, як вдається завжди гарно виглядати.
Всю жизнь прожила одинокою, муж умер молодим. От так і виглядаю, що сама живу. <laughs> З онуками, з донями.
А ще про цікавих людей Чернігівщини читай у свіжому номері.
А он хитра я, лисиця.
Вісник Ч. А що ж іще?